Доброго раночку усім! Сьогодні в нас незвичайне місце, але всі ми таке улюблене. Сьогодні ми будемо робити зарядку прямо в ліжку. А, як то кажуть, не відходячи від каси. Ви можете запам'ятовувати деякі елементи, використовувати їх на щодення, або включати собі цю зарядку і робити їх прямо в ліжку. Нам для цього нічого не потрібно, і всі вправи адаптовані під м'яку поверхню. Тобто, що в нас буде нестабільний корпус, тому ви можете сміло виконувати її на ліжку, на дивані, де вам зручно, зразу після прокидання. Тому ми сідаємо в зручну позу, ми сідаємо або в позу по-турецьки, або ми сідаємо собі на п'яточки. Кому як зручно. І починаємо, як завжди, зверху. Ми починаємо нахили головою в сторони, вправо і вліво. Маківкою ми завжди тягнемось вгору, так ніби через верх до стелі і в сторону три. Два, один. Тепер повороти вліво, вправо, видих, видих. Без різких рухів прокручуємо, витягуємо спинку. Спину, ой, шийку. При цьому спинка в нас завжди рівна. Ми тягнемось маківкою вверх, поперек не провалюємо. Якщо ви помічаєте, що в позі по-турецьки у вас провалюється поперек, тоді ви сідаєте в позу <clears throat> на п'ятках. Два. Один. Добре, плечики поправили, опустили лопатки вниз і півоберти від плеча до плеча назад не закидаємо. Видих. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Витягнули шийку вверх і через низ вверх носиком в стелю. Вниз, вверх піднялись. Добре, робимо таких чотири. Три. Два. Один. Ще. Є. Вихідне положення. І ми назад шийку тренуємо <laughs> друге підборіддя. І вперед витягнулись. Назад, вперед. Це добре тренує нашу холку, щоб у нас не було горбика позаду шиї. Вперед. Виїжджаємо вперед і назад. Три, два, один. Є. Плечики назад, колові оберти. Поїхали, робимо. Вісім. З самого низу. Сім. Можемо трошки призгинати спинку, округлювати поперек, але наверху витягуємося, вирівнюємося. Чотири.
Три. Два. І ще один. І вперед так само. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Два. Один. Є. Ручка в сторону, права. І ми нахиляємось, опускаємось на лікоть, робимо видих. Витягнули ребра. Встаємо в одну сторону, рухаємося. Потягуш робимо. Видих. Вдох. Не нахиляємо груди вперед, не скручуємося, а виштовхуємо саме ребра в стелю. Добре, ще видих. П'ять. Ой, як добре зранку потягнутися. Чотири. Видих. Три. Ще. Два. Погляд наверх за ручкою верхньою. І один. Затримались на лікоть, опустили, потягнулись, дихаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Плавно встаємо. І на іншу сторону. На видиху опустились, потягнулись. Натягуємо весь бік. Від бедра до кінчиків пальців. Видих. І ще. Не, не, не нахиляємо наше плечико вперед. Тримаємось, рухаємося в одній площині. Видих. Ще. Три. Витягуємо спинку. Класно так розтяжіння по всій спині, по всій боковій фланці. Один. <clears throat> І затримались, тримаємось. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Встаємо. Добре. <clears throat> Ручки піднімаємо догори. Беремось в замочок. Повернусь боком, щоб було видно. У нас вихідне положення, спинка рівна, ручками ми тягнемось вверх. Кому незручно, можна відразу сісти собі на п'яточки. <clears throat> І ми колові оберти разом зі спинкою робимо. Видих. Ще. Три. Два. Один. І ще чотири разочки робимо в цю ж саму сторону. Спинку згинаємо, поперек округлюємо, виштовхуємо від себе його. Це важливо, щоб ми так само включали наш поперек, розминали. Два. Один. Є. В інакшу сторону поїхали так само. Видих. Якомога ширше коло. Тягнемось ручками вверх, в сторони, вперед. Чотири. Плавний рух. Три.
Два. І ще один. Є. Ручки назад. Замочок. Замочок вивернули. Спинка рівна. І поїхали вверх. Піднімаємо замочок. Виштовхуємо груди вперед. Видих. Кожен в міру своїх можливостей. Якщо ви чуєте, що ви трошки можете підняти, піднімайте трошки. Це добре розробляє наші плечі і розтягує груди, бо ми часто в вісні любимо сутулитись, а це відкриває нашу грудну клітину, покращуючи відтік лімфи і нашу осанку. Два. Один. Є. Опустились, розслабились. Перед собою ручки тримаємо, спинка рівна. І видих, вдох. Лопатки зводимо і разом. Видих. Прес напружуємо, не провалюється поперек при цьому. Спинка рівненька. Лопатки рухаємо, пам'ятаємо, зранку ми робимо плавні рухи, без різких. Ми тільки пробудилися, ви ще в ліжку навіть, в піжамі, в зручному одягу. Ще навіть, можливо, води не попили. Тому будьте до себе ніжні і дбайливі. Два. Один. Ручки перед собою в замочок. І прогнулись вдох, видих, спинка. Вдох, видих, виштовхнули повітря. Два. Один. Ручки наверху. Я ще повернусь до вас, щоб вам було видно. Ручки наверху. Ми беремо їх в замочок. І за головою один лікоть опускаємо, другий піднімаємо. Видих. І розвертаємо шию, повертаємо голову в сторону, куди ми опускаємо наш замочок. Добре. Розрухуємо лопатки, плечі. Вісім. Плавний рух. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опустили, розслабили ручки. Залишаємось в позі по-турецьки. Тут же не сидимо на п'яточках, а залишаємо чітко в цій позі, тому що ми будемо робити колові оберти тулубом. <clears throat> І вихідне положення для цього ми сідаємо рівненько, маківку, як завжди, тягнемось в стелю або в небо. І ми <clears throat> з одного боку до другого вниз корпусом опускаємось, тягнемось. Колові оберти. Шість. Плавний рух. Якомога нижче. П'ять. Ще. Чотири. Не спішимо, бо ми не на рівній поверхні і можемо завалитися вперед. <clears throat> Три. Ще два.
І останній разок в цю сторону. Один. Є. В інакшу поїхали. Так само. Плавний рух і вирівнюємося, включаємо нашу спинку. Видих. Ще. Чотири. Добре. Три. Ще два. Один. Є. <clears throat> І зараз по діагоналі. Від, в сторону від нашого коліна. Ми ручками тягнемось в напрямку від правого коліна. Тягнемо ліву сторону, стоїмо на пальчиках, опускаємось якомога нижче. Переходимо в центр двома ручками, так само вниз тягнемось. Дихаємо рівненько. І в ліву сторону так само потягнулися. Вдох. Піднімаємось. <clears throat> Ручки ставимо в замочок на потилицю. Спинка рівна. І ще допрацьовуємо поперек, включаємо прес і лопатки розкриваємо. Робимо видих, напружуємо прес, округлюємо. Вдох, виростаємо, прогинаємося. І ще видих. І вдох. Ще. Вдох, виросли три. Ще два. І один. Є. <clears throat> Добренько. Переходимо в позицію чотирьох. Ми встаємо в зручне положення. <clears throat> Спинка в нас рівна. Ми будемо працювати з кішки корови. І ми виштовхуємо видих спинку, прогинаємося. І ще робимо видих. Вдох. Плавний рух, видих. Вдох. Ще робимо вісім. Лопатки рухаються так само. Видих сім. Шість. П'ять. Добре, чотири видих. Ще три. Добре, два. І один. Є. Залишаємо ці позиції. І по черзі ліву ручку опустили вниз, потягнулись. І вдох, інакша сторона. Тягнемось під пашкою до низу. Розтягуємо, витягуємо наше плечико. Добре. Ще шість. Добре, п'ять.
Чотири. Три. І останніх два. І один. Є. Колінка розставили в сторони, <clears throat> а стопи звели разом. І сідаємо на п'яточки, витягуємося вниз, відпочиваємо собі. Витягуємося, роз, розминаємо таз. Зараз будемо переходити на низ. Можна собі ручки під голову, трошки відпочити. Але краще тягнутися ними вперед. І з круглою спинкою виштовхуємося. Є. Зараз ми будемо робити колові оберти нашим тулубом. Спинка рівна, лопатки не провалюються. І ми через низ в праву сторону видих, колові оберти робимо. Якомога нижче вниз і наверх поперек виштовхуємо. Не тільки лопатки округлі, а сам поперек. Видих. Добре, п'ять. Плавний рух. Мобільність нашого хребта – це профілактика болей і захворювань. Це треба пам'ятати. Не тільки закачувати спину, а саме працювати над її мобільністю. Два. Один. І в зворотню так само поїхали. Вниз. І виштовхнули таз. Є. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Повернулись в нейтральне положення. Ліву ножку ми підігнули вперед, а іншу ножку випрямили. Ми опускаємось на лікті і виштовхуємось. Видих. Вниз вдох. Наверх спинку витягнули, виштовхнулись, видих. Добре, ще потягуче таки робимо. Чотири. Видих. Три. Два. І один. Підійшли ближче. І поміняли ножку. Інакша сторона. Вниз опустились. І поїхали. Видих. Вниз вдох. Добре. Ще п'ять. Видих. Чотири. Шийкою тягнемось вперед, маківка витягнута, продовження хребта. Три. Добре, два.
Один. Є. Підтягнулись і виштовхнули назад, сіли в позу дитини. Відпочиваємо. Дихаємо рівненько, витягуємося собі, розслабляємось. І плавно піднімаємось до гори. Ми зараз повертаємося ще в позицію чотирьох і будемо робити, називається нитка в, нитка в голку. Стаємо позицію чотирьох, права ручка в нас заходить під ліве плече, ми розвертаємось, колінка залишається під тазом. І наверх робимо видих, потягнулися. Плавний рух. Вдох. І видих. І добренько працюємо, прокручуємо хребет. І витягуємося видих. Ще. Без різких рухів, це дуже важливо. Добре, ще два. Є. І останній разок на цю сторону. Вдох. І видих. Є, затримали собі, відкрили грудний відділ, потягнулися і опустилися донизу. Приготувалися на іншу сторону. Ліва ручка під праве плече, вдох і видих. Ще. Вдох. Відкрили грудний відділ. І ще. Плавний рух. Кожен раз будемо тягнутися і відчувати, як в нас ще далі заходить ручка і розтягує наші груди. Добре, два. І, і останній раз. Один. Є. Потягнулись собі, розтягнули і опускаємось донизу. Зараз ми лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку. Ножки, стопи паралельно один до одного. На ширині плечей, на ширині тазу, точніше, ручки вздовж корпусу. І ми будемо по черзі піднімати одну ножку, випрямляти, і другу. Видих. Натягуємо носочок, випрямляємо, внизу розслабляємо стопу. Натягнули, опустили. Видих, вдох. Видих, вдох. Добре. Таким чином, що ми напружуємо ножку від носочка, ми даємо відтік лімфи. Є.
Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Праву ножку залишаємо на горі, носочок натягнутий, але не повністю. <clears throat> Ми будемо робити колові оберти ногою всередину. п'ять. Дуже плавний рух. чотири, три, ще два, один. І в інакшу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. І на себе від себе. Але тут ми не сильно натягуємо від себе. Розминаємо лише литку в цій площині, не перенапружуємо її, щоб не було судом. Три, два, один. Опустили, струсили обидві ножки. І інакше так само. Поїхали. Всередину колові оберти. Видих. Натягуємо носочок, розминаємо ніжку. Чотири, три, два, один. Зворотньо. Шість, п'ять, чотири. Свідомий плавний рух. Три, два, один. І поїхали на себе, від себе. Не перенапружуємо литку від себе. П'ять. Ще чотири. Педальку тиснемо. Три, два, один. Є. Опустились. Зараз ми будемо робити плавні підйоми в сідничний місток, але тут дуже важливо, щоб ми не різкий рух просто натискали на п'ятки. Нам тут дуже важливо робити іменно хвильку. Тобто плавно відривати таз і підніматись до гори і опускатися вниз хребет за хребцем. Приготувались, можемо собі ручки поставити на таз, щоб ми контролювали його плавний рух. Приготувались, тиснемо на п'яточки, куприк підкрутили, плавно виштовхуємося вверх, хребет за хребцем і опустилися вниз хвилькою. Дуже-дуже плавно. В цьому запорука. Добре, що тут пропрацьовуються глибокі м'язи кору і спинка. Коли ми будемо просто різко піднімати, то тут навіть не факт, що сідниця добре включиться. Тому це дуже важливо цей рух робити свідомо. І куприк підкрутили, таз відриваємо, хребет за хребцем. Видих. Добре. Ще робимо таких три. Тримаємо ручки на тазі, щоб ми не різко піднімалися вверх. Видих. І вниз розкрутилися. І ще два.
Вниз. І останній разок видих догори. Опустилися. Є. Ножки витягнули догори і потрусили ними, струсили лімфу, відтік. То найкраща лімфодренажна вправа зі всіх. Є. Відтік лімфи пустили, опустили ножки донизу. І коліна стопи разом, ручки в сторони, і ми опускаємось. Видих. І в іншу сторону видих. Супер. Відриваємо таз, але плечики залишаємо внизу. Прокручуємо, витягуємо нашу спину. Особливо поперек даємо йому розслабитись, витягнутися. І ще три. Два. Один. Є. Стопи разом. Колінко одне до себе, інше ми витягуємо від себе, ножка пряма. І тиснемо колінко, тягнемо до себе, відкриваємо цю частину тазу. І на вдосі поміняли. Добренько. Є. Стопи ще зводимо разом. І ми вдох розкрили таз, виштовхнули, опустили, звели. Раз, два, три, чотири. Склали. Так само можемо тримати, щоб ми таз не різко виштовхували, а відкривали його. Вниз опустили. Добре, ще чотири разочки таких робимо. Плавний рух, не спішимо. Ще три. Добре, два. Один. Видих. Є. Ножки склали, перевернулися на бік і плавно, не знаю, встаємо або на ліжко, або вже з ліжка йдемо пити воду, йдемо вмиватися, бо ми вже розм'ялися. Всім гарного дня! Використовуйте ці вправи, можете їх розділяти між собою, не обов'язково виконувати весь комплекс, але ось такі вправи, щоб покращити мобільність, розрухатись після сну, це дуже важливо і побачити результат вже зовсім скоро від них. Гарного вам дня!